Де ленд-ліз? Чому він досі не запрацював? Давайте розберемося. Ленд-ліз – це додатковий інструмент і лише одна з програм, за якою Україна може отримувати американську зброю, але в оренду чи в позику. Інакшими словами, надане озброєння потім доведеться або оплачувати, або повертати. Натомість, за рештою програм, США надають зброю Україні безоплатно та в необмежене користування. На ці програми Конгрес виділяє бюджетні гроші. І поки ці гроші є, Білий дім бажає використовувати їх. Дехто думає, що ленд-ліз виведе поставки зброї від США на новий рівень і що їх буде значно більше. Але це не так. Ленд-ліз не розблоковує нових видів озброєнь. Він не означає автоматичного збільшення поставок. Надання тієї чи іншої зброї залежить від політичного рішення в США. Білий дім може застосувати цю програму, якщо Конгрес не схвалить нового фінансування для Києва, адже за ленд-лізом зброю надають в оренду чи позику. А вже що саме надавати, буде вирішувати адміністрація США. Українська служба «Голосу Америки» працює для вас, щоб відповісти на все те, що вас цікавить.